Отже, п'ять причин, чому може гальмувати ваш П К чи ноут. Перша. Закінчилось місце на диску C. Спробуйте видалити непотрібні файли з папки завантаження та на робочому столі. Друга. Старий H D D. Час оновити ваш жорсткий диск на новий S S D. Воно того варте, повірте. Третя. Повний автозапуск. Вимкніть непотрібні програми, аби система запускалася швидше. Четверта. Перегрів комп'ютера. Треба почистити П К від пилу, стане куди краще. І п'ята. Віруси та шкідливий софт. Останнє у списку, але не по важливості. Головне, не видаліть папку з операційною системою. Підписуйтесь і пам'ятайте, що краще звернутися до спеціаліста з питанням, аніж переплачувати за ремонт.